Мене звати Мусієнко Антон. Я волонтер, студент та член молодіжного парламенту Ірпеня. Після початку повномасштабного вторгнення моєю головною метою стало допомагати нашим захисникам та людям, які постраждали від цієї війни. Також разом з небайдужими громадянами організовував навчання з такмеду для цивільних, проводив численні збори на підтримку військових та брав участь у проєктах відновлення громади. Я з міста Краматорська Донецької області. Більша частина мого життя пов'язана зі спортом, а саме з баскетболом. Я мав за честь виступати за баскетбольний клуб «Краматорськ» у першій лізі та баскетбольний клуб «Маріуполь» у вищій лізі. Долучившись до М П І, я реалізовую спортивні проекти. Стрімкий розвиток комп'ютерних технологій став локомотивом для нових реалій спортивних дисциплін, а саме прояву кіберспорту. Я вважаю, що кіберспорт є перспективним та цікавим напрямком самореалізації для молоді. Саме тому спільно з молодіжним парламентом Ірпеня я буду впроваджувати такі проекти, як створення молодіжної кіберспортивної ліги, проведення стрітбол-турніру серед молоді Київщини та інші.